двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Українська ер ес ер. На Чорнобильській атомній електростанції сталася масштабна аварія, найбільша катастрофа в історії світової ядерної енергетики. Причина трагедії – помилка під час проведення експерименту. Через неточності в розрахунках та бажання вислужитися перед керівництвом інженери фактично прогавили момент, коли процес вийшов з-під контролю. В результаті неконтрольованого розгону четвертого реактора він вибухнув. Внаслідок вибуху та подальшої пожежі в атмосферу потрапили тонни смертельно отруйних речовин. Вибух на ЧАЕС за потужністю дорівнював трьом сотням Хіросім. Одразу ж після вибуху почалися спроби ліквідувати пожежу. Пожежники місцевих частин без жодних засобів індивідуального захисту гасили палаючий реактор. Усі вони, як і тисячі добровольців з різних регіонів України, згодом померли від отриманих доз опромінення.
Сьогодні весь світ знає слово «Чорнобиль». І це слово асоціюється із страшною трагедією, яка трапилась далеко в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А на той час мої батьки були ще дуже маленькі, тому все, що відбувалося, пам'ятаю тільки зі слів старших. Після дуже сніжної зими прийшло довгоочікуване тепло. Настала весна. Мені розповідали, що того року дуже рясно і гарно цвіли сади. Взагалі, на мою думку, наше Полісся навесні – це наймиловидніший куточок України. Густі ліси, повноводні річки, ніколи не замерзаючі багна, пахучі трави та ягідники. І вся ця краса в одну мить стала небезпечною. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді всі почули страшне слово – радіація. Хоча його мало хто розумів, приїхали люди з якимись приборами і сказали, що все навкруги небезпечно. Та в це ніхто не хотів вірити, бо його ж не видно. Того року вродила дивовижна яблуня, а потім почали повертатися додому односельці, що працювали на реакторі. І люди помалу стали виїжджати. Але більшість не захотіла покидати рідні місця. Пройшло вже багато років після цієї страшної трагедії, Природа загоює рани, хоч зараз ми й далеко, але не забуваємо рідні місця. Приїжджаємо, щоб провідати родичів та близьких, поклонитися могилам, помилуватися казковими видами. А в цей час в Україні йде війна. І пам'ятаючи про Чорнобиль, світ повинен ніколи не допустити повторення цієї страшної трагедії.
Чорнобиль. Ми пам'ятаємо цю дату і застигає в жилах кров. Чорнобиль. Помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль. Скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль. Доки будемо терпіти таку халатність та тяжкий урок. Чорнобиль. Помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.